Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную рецепт консервованих персиків на зиму у сиропі. Персики у моїй сім'ї дуже полюбляють. Поки у нас ще сезон персиків не закінчився, стараємося насолодитися смаком чудовим персиків. І так, нам потрібно, у мене 10 кг персиків. Спочатку нам потрібно, я їх хорошо помила і розрізаємо на дві частини більш-менш рівних частини і видаляємо кісточку. У мене є більші персики, ось великі, вони дуже стиглі. І менші персики. Більші персики я буду консервувати у 3-літрові банки, а менші в 1,5-літрові. Зараз я з усіх персиків ось розділила на дві частини, вийняла кісточку і буду зварити сироп. Сироп у мене вариться з розрахунку на 3 літри води, літра цукру. Я взяла 6 літрів води і 2 літри цукру. Це у мене буде на 3 трьохлітрових банки персиків і 4 1,5-літрових. Зараз ми розмішали, щоб розчинився цукор. Поки буде закипати, займемося другими персиками, повиймаємо з менших кісточки. Ось я кісточки всі повиймала. Банки я помила, стерилізувати не потрібно, так як вони будуть окремо з персиками стерилізуватися, і викладаю в банки. Трьохлітрові банки я не заповняю повністю персиками, так більш ніж наполовину. А 1,5-літрові буду повністю до верха заповняти меншими персиками. Ось так всі персики я наложила в банки, 3 трьохлітрових і 4 1,5-літрових. І зараз закипів у мене сироп, і я ним буду заливати в банки з персиками, сироп наливаю. Цього сиропу якраз хватає на таку кількість банок. І накриваємо кришкою. Я наливаю так підряд одну і другу банку, чередую і обов'язково зразу накриваємо кришечками. Якщо у вас персики дуже стиглі, бажано ще додати потрішки на кінчику дрібку лимонної кислоти.
Тим часом я набрала іншу кастрюлю з водою теплою, не холодною, для того, щоб стерилізувати персики. Ось так накриваю кришкою і стерилізую по півгодини або й 40 хвилин, якщо у вас тверді. Якщо у вас дуже стиглі, можна 20 хвилин. Закриваю кришки, перекидаю на дно банки. І коли вихололи, перевертаю і буду відправляти в холодне місце. Обов'язково консервуйте персики, щоб взимку насолодитися ароматним смаком персиків. До нових зустрічей!